Відкрити виставку я попрошу Світлану Івановну Шевченко, заступника начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради.
Дякую. Доброго дня всім, шановні друзі, колеги. Я хочу сказати, що ми раді, що, незважаючи навіть на такий мертвий сезон, літо, відпустки, незважаючи на всі складнощі в нашій державі, але мистецьке життя в нашому місті є, воно продовжується. Ось і сьогодні хочу всіх нас привітати з дійсно гарною виставкою, з гарною подією в культурно-мистецькому житті нашого міста. Це персональною виставкою запорізького фотографа. Ми вже чули, що дійсно такого непересічного фотографа, творчої людини Олега Олександровича Бурбовського. Виставка називається «Вибране», і ми бачимо дійсно різні, різні фотосвітлини, різна тематика, але, напевно, найулюбленіші або такі найвизначніші його роботи. Тому я хочу подякувати нашому фотомузею, що дійсно щомісяця ми всі очікуємо і дійсно цікаві такі виставки, різноманітні теми піднімаються тут. І ми маємо змогу познайомитися з митцями з різних регіонів нашої держави. Тому я бажаю всім гарного такого перегляду, насолоджуватися мистецтвом, фотомистецтвом, знайомитися з новими людьми. Вважаю, це прекрасно, і навіть дощ цьому сприяє, як на мене.